Появою автомобілів виникло питання, як забезпечити безпеку їх руху та безпеку пішоходів. Для цього були створені правила дорожнього руху, які обов'язкові для виконання всіма учасниками дорожнього руху. Пішохід зобов'язаний дотримуватись правил на рівні з іншими його учасниками. Що ж це за правила? Давайте пригадаємо їх.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе він дорогу перейти без лихих пригод путі. Блимне лиш червоним оком, застерігає нас строго, що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелене, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
На переході дотримуйся правил дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. Далі йти теж маєш право, якщо машин немає справа.
Там, де вулиця широка і машини в три потока, відшукає пішохід знак «Підземний перехід». Вниз по сходам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду.
Вчися транспорт обійти, у безпеці будеш ти, і здоровим будеш жити, самостійно скрізь ходити, в школу, клуб, бібліотеку, стадіон, на дискотеку. Вірно тільки обійти, і не станеться біди. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить спробуй, спереду лише трамвай, як табличку пам'ятай.
Дорозі зебра непроста, без копит і хвоста, біленькі смужки має, лежить, а не гуляє. Хочеш перейти дорогу, вона прийде на допомогу.